До кінця вересня в Україні очікується чергування погодних умов. Найближчими днями атмосферний фронт принесе нам опади, але вже з шістнадцятого вересня знову переважатиме суха погода. У двадцятих числах новий циклон принесе до України опади, а наприкінці місяця знову очікується вплив антициклону. Про те, як буде далі розвиватися синоптична ситуація до кінця місяця, в коментарі ен ве розказала синоптик Українського гідрометцентру Наталія Птуха. За розрахунками на сьогодні, з шістнадцятого числа починає впливати на територію країни поле високого тиску, антициклон із центром на північний схід, і відповідно переважатиме погода без опадів, спрогнозувала синоптик. Зараз, за її даними, розрахункові методи показують, що десь двадцятого-двадцять першого вересня над територією України буде утворюватися циклон, і якраз двадцятого-двадцять першого числа може бути більше опадів, але де, коли саме, про це ще зарано говорити. Забігаючи трохи наперед, можу додати, що потім після двадцять першого вересня знову на територію України вже з півночі буде впливати антициклон, розказала синоптик. За даними Українського гідрометцентру, на поточному тижні в Україні очікується деяка зміна погоди. Очікується проходження атмосферного фронту. Завдяки йому місцями в Україні пройдуть короткочасні дощі, але температура істотно не зміниться. Зокрема, п'ятнадцятого вересня в Україні очікуються короткочасні дощі та грози. Тільки вночі у східних та південно-східних, а вдень у північних областях буде сухо. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.